Доброго дня, мене звати Артур, я займаю посаду агронома в господарстві Шевченко Плюс, Кіровоградська область, Долинський район. В господарстві був бюджет і запланована була покупка сівалки швидкісної, широкорядної. В господарстві розкидані землі, тому нам важливо було, щоб була сівалка в досить габаритних транспортних розмірах, щоб слажувалася, з нею можна було нормально переїжджати. Також в нас були умови, щоб сіяла з добривами, і сіяла сівалка, щоб і по мінітілу, і по ноутілу, і по класиці. І ісходячи із цих всіх потреб, що в нас виникли, наш погляд ліг на хрону. Ми нею придбали її у 2024 році, ми нею відсіяли лише тільки соняшник 1200 гектар. Сіяли ми приблизно десь кілометрів 15-16, все в залежності від конфігурації полів. Сіяли різні густоти від 38 тисяч до 50 тисяч. Сіяли, правда, без добрив, тому не можу нічого сказати, як вона тримає норму по добривах. При такій швидкості сівбі хрона виконувала досить гарну розстановку в посівному матеріалі. Чим ще цікава ця сівалка? Тим, що вона слажується з кабіни, з монітора, не треба механізатору вилазити, ні шплінти ніякі, ні болти, ні нічого робити. За дані кошти, за які була придбана ця сівалка, вже в комплектації йшов section control. І з такою швидкістю section control був налаштований і працював досить задовільно. Ми не могли навіть і подумати, що буде так все чудово. Section control вчасно відсікав на різних конфігураціях. І так, ну, в різних моментах ми його пробували, задоволені section контролем. Сівалка також досить чудово тримає задану глибину через те, що в неї в опції є пневмоприжим. Також замість кітена тут стоїть рішення в плані поліуретанового колеса. І з такою швидкістю і навіть і по вологих ґрунтах налипання ґрунту на колесо не було, і викидання насінини із борозди також не було. Трошки були моменти по вологому ґрунту, по відкриттю борозди, але це проблема двохдискового сошника, а не самої сівалки. Тому потрібно ще нам... Тут стоїть базова прикатуюча комплектація, але я думаю, так як ми дивимося в сторону прямих посівів, то ми будемо переукомплектовувати на другу прикатку. В даній сівалки в комплектації стоїть кутер, прорізний диск. Він добре справляється і на переущільнених краях, що облегшує проход сівалки по краях, і ми отримували дружні всходи як в гонах, так і на краях.
Що ще б хотілося доповнити по цій сівалці? Дуже зараз, як ніколи в нас в країні, через те, що війна, глушать сигнали, і в сівалки є маркера, які облегчують життя нам трошки із цими всіма моментами, тому що маркер викинули собі, пропав сигнал, ми далі сіємо, не стоїмо, перейшли на радар на сівалки, і сівалка, є трохи моменти, коли переходиш, збивається норма, але воно потім вирівнюється там другий, третій круг. В принципі, по сівалки ось такі моменти. Ми задоволені придбанням сівалки. Я б можу рекомендувати цю сівалку іншим, тому що це гарне рішення тим конкурентам, що є на ринку, за свій бюджет. Сівалку ми придбали в ІНТЕРТЕХІНВЕСТ. Я б рекомендував би співпрацювати з хлопцями, тому що ми задоволені сервісом. Сервіс у вихідні дні, в праздничні дні, так як у сільському господарстві вихідний день в сезон це таке, це міф якийсь. Хлопці завжди відзиваються, дзвониш, вони десь щось є, якісь запитання, вони завжди підскажуть по запитаннях там на Viber, на Telegram. Дякувати сервісу, дякувати ІНТЕРТЕХІНВЕСТ за співпрацю. Думаю, що будемо співпрацювати і надалі.